Багато людей не люблять цю книгу, багато людей називають цю книгу слабенькою, і в цілому я розумію чому. Однак мені читати її було норм, доволі цікаво, вона швидко йшла, і тому я поставив наприкінці в рамках оцінювання три з п'яти. Головна героїня переживає втрату матері, в неї немає буквально контакту з батьком, в неї немає друзів, їй йти до школи нової, знову ж таки, без друзів взагалі розуміння, що їй робити. Е, тяжко. На початку в цю історію я не сильно занурювався, тому що, ну, якісь якось просто нам на самому початку вкинуло, що все, матері нема. І я такий: ух, йошкіна, ну якби як це оплакувати, якщо ти не встиг прив'язати до персонажки, тому що буквально її по сюжету не було. Однак далі оця драматичність прожиття досвіду, налагодження контактів з батьком, в це я більше повірив у другій половині книзі. Стосовно В Л В елементу, звісно, тут у нас є любовний інтерес, який з'являється, і в мене є питання до кінцівки, точніше, я просто хотів би бачити трошки іншу. Однак драму, в принципі, накрутила тут нормально, тому що тут і прояви внутрішньої гомофобії, якихось моментів, а що люди скажуть, а друзі, не друзі, матері і так далі. Але, знову ж таки, любовний інтерес. Ну, в цілому був норм, але мені не подобалася героїня. Я хотів, щоб вона просто, типу, жила своє життя далі подальше від нашої головної героїні, тому що головній героїні я дійсно співчував протягом книги. Чому ж не люблять цю книгу? Цю книгу не люблять саме за романтичний момент, а саме те, як банально, тривіально описані почуття. Я подивилась на неї, це найкрасивіша жінка в моєму житті, вона торкнулася мене і моє тіло пронизав струм і так далі, тому подібне. Отаких от метафор, алегорій, таких от штучок буде протягом книги постійно. І на початку, якщо ти з цього гікаєш, то далі тебе це дійсно через оцю банальність починає це напружувати. Ну, знову ж таки, авторка Гейлі, ну, не вміє прям описувати якось більш оригінальне почуття, іде за такими клішованими штуками, але в цілому сказати, що це просто щось найжахливіше, що я читав в своєму житті, та ні, це було притомно. Ну, десь трошки закочуєш очі від цієї банальності, тривіальності. Однак в цілому сама історія зародження цих от почуттів, це як відчуває головна героїня, реалістично, в це віриш, це подобається читати, це цікаво читати, і, в принципі, за сюжетом мене несло. Тобто у мене не було такого моменту, що я читаю такий: боже, давайте ми це вже все просто закінчимо, закриємо книгу, не будемо це читати. Якщо ви любите квір-літературу, якщо ви в пошуках саме історії В Л В, ви можете продивитися до неї, однак просто не очікуйте чогось занадто. Вау-ефекту, що це найкраща книга, яку ви читали в своєму житті, ну навряд чи це буде. Те, що на рівні норм, окей, притомно, цікаво, та, це підходить. І наостанок, якщо ви читали цю історію, якщо вам вона сподобалась, не сподобалась, без спойлерів, поділіться, розкажіть, мені буде цікаво, чи співпадає у нас якась оцінка, чи, можливо, ви скажете: Олег, це шикарна книга, п'ять з п'яти, всім рекомендую, у мене вся родина прочитала. От, мені буде цікаво це дізнатися.